У Чернівецькій області завершують будівництво третього агрегату унікальної гідроакумулюючої Дністровської електростанції. Завдяки йому вдасться заощаджувати щороку по 150 мільйонів доларів.
У машинному цеху Дністровської ГАЕС кипить робота. До грудня тут планують завершити будівництво третього гідроагрегату. Щойно з Харкова привезли одну з головних його деталей – турбінне колесо діаметром 7 метрів. Відлите з цільного металу воно важить 127 тонн.
Це є сердечко агрегата. Ну, з 2012 року. Вот.
Тепер це потужне металеве серце мають вмонтувати у машинний відділ. Паралельно фахівці чаклують над самим гідроагрегатом. Це велетенська шахта заввишки 50 метрів. Перші дві, введені в експлуатацію наприкінці минулого року, вже забезпечують акумульованою енергією Україну вночі.
Можуть робити як в насосному, так і в генераторному режимі. В часи нічний пік вони забирають з сіті електроенергію, а в днівний режим вони виробляють електроенергію.
Дністровські енергетики хваляться. Запустити або зупинити роботу станції можуть за лічені хвилини. І це робить їхню ГАЕС унікальною. Енергія тут екологічно чиста, дешева і абсолютно безпечна. А ще керівник «Укргідроенерго» Ігор Сирота тішиться, що найбільший інфраструктурний об'єкт державі вдається зводити без закордонних кредитів. Силами майже тисячі вітчизняних фахівців і винятково з українських комплектуючих.
Ми будуємо об'єкт 21 століття. Тут стоять не іноземці, тут стоять українці з 25 областей мінімум, які приймають, і ми тут сплачуємо податки.
Аби добудувати третій агрегат, необхідно ще майже мільярд гривень. Уряд ці гроші обіцяє. Адже йдеться про стратегічно важливий об'єкт, який зміцнює енергетичну незалежність України. Бо завдяки роботі третього гідроагрегату Дністровської ГАЕС щороку заощаджуватимемо майже 150 мільйонів доларів.
До опалювального сезону дуже критично було би його запустити. І плюс собівартість. 1 кіловат, вироблений із вугілля, коштує там 85 копійок з точки зору собівартості.
Річний тариф Укргідроенерго 50.
А річний тариф в Укргідро 50 копійок.
Якщо Дністровська ГАЕС запрацює на повну потужність, в Україні не тільки зникне дефіцит енергії, а й зросте її експорт. При цьому зменшиться використання дорогого газу і шкідливого для довкілля мазуту. Аріна Кантоністова, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV.